Привіт, друзі! Сьогодні пропонуємо перевірити свої знання про українську культуру. Тест складається із дванадцяти питань про літературу, кіно, музику, живопис тощо. Зможеш пройти весь тест? Питання перше. Хто є автором поеми «Катерина»? Катерина – поема Тараса Шевченка, написана наприкінці тисяча вісімсот тридцять восьмого – на початку тисяча вісімсот тридцять дев'ятого років, присвячена Василеві Жуковському на пам'ять. Питання друге. Який фільм зображено на картинці? Це фільм «Поводир» – історичний драматичний фільм режисера і сценариста Олеся Саніна, в основу сюжету якого покладено мандри радянською Україною американського хлопчика та українського сліпого музики напередодні та під час Голодомору. Питання третє. Продовж рядок пісні. Правильна відповідь «Підіймемо, а ми нашу славну Україну». Культова українська пісня написана на початку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в підавстрійській Галичині Степаном Чарнецьким за мотивами останнього куплету козацької пісні сімнадцятого століття. Її співають від часів українських повстанців до наших днів. Вона стала символом незламності.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
Питання четверте. Дане твердження правда чи вигадка? Це вигадка. На картинці зображено Львівський національний академічний театр опери та балету, названий на честь української оперної співачки Соломії Крушельницької. Будівництво театру розпочалося в червні тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, а вже через три роки у ньому відбулася перша вистава. А зараз хочемо привітати тих, хто набрав найбільшу кількість балів у нашому попередньому відео. Вітаємо! Якщо хочете потрапити у наступне відео, пишіть свої результати у коментарях. Питання п'яте. Хто є автором повісті «Тіні забутих предків»?
Тіні забутих предків – повість українського письменника Михайла Коцюбинського, написана під враженням його перебування на Гуцульщині в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. У творі розповідається про кохання гуцулів Івана й Марічки з ворогуючих родів. У повісті яскраво передано гуцульський побут і життя з елементами фольклору. А зараз хочемо запросити вас до нашого Telegram-каналу. Там ви зможете щоранку проходити вікторини, бачити анонси до нових відео та дізнаватися багато цікавих фактів. Приєднуйтеся за посиланням у описі. Давайте сформуємо активну спільноту. Питання шосте. Який фільм зображено на картинці? Це фільм «Кіборги. Герої не вмирають». Український повнометражний художній фільм режисера Ахтема Сейтаблаєва за сценарієм Наталії Ворожбит про оборону Донецького аеропорту. Чудово прописані діалоги, які не викликають сумнівів у своїй реалістичності, та прекрасна гра акторів роблять цей фільм цікавим та захоплюючим.
Попрацюємо.
Питання сьоме. У якому місті знаходиться ця пам'ятка архітектури? Це замок Паланок, розташований у місті Мукачево. Унікальний зразок середньовічної фортифікаційної архітектури з поєднанням різних стилів, пам'ятка архітектури національного значення. Питання восьме. Дане твердження правда чи вигадка? Вигадка. Україна вперше за свою історію взяла участь у пісенному конкурсі Євробачення у дві тисячі третьому році. Тоді Україна була представлена Олександром Пономарьовим. Він зайняв чотирнадцяте місце, набравши тридцять балів. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити нові відео. А ще, за можливості, можете подякувати нам та підтримати нас донатом за посиланням у закріпленому коментарі. Дякуємо за вашу підтримку та зворотній зв'язок. Питання дев'яте. Хто є автором роману «Собор»? Автором роману «Собор» є Олесь Гончар. Роман порушує питання національної свідомості та значення культури. Автор відображає долю звичайного українського села в період післявоєнної відбудови. В центрі уваги знаходиться стара церква Собор, яка стає символом духовної спадщини українського народу. Гончар піднімає важливі теми відповідальності перед минулим та необхідності збереження культури. Питання десяте. Який фільм зображено на картинці?
Це фільм «Мої думки тихі», українська трагікомедія дві тисячі дев'ятнадцятого року режисера Антоніо Лукіча. В головних ролях грають Ірма Вітовська та Андрій Лідаговський. За сюжетом молодий звукорежисер Вадим отримує замовлення від клієнта з Канади з проханням записати голоси рідкісних тварин Закарпаття. Проте завдання Вадима ускладнюється тим, що разом з ним у подорож вирушає його мати-таксистка Галина. Питання одинадцяте. У якому місті знаходиться ця пам'ятка архітектури? Це будинок із химерами, цегляна споруда з прикрасами міфологічних та мисливських сюжетів, є головною архітектурною спорудою раннього неоготичного стилю Києва. Архітектор Владислав Городецький, який збудував її у тисяча дев'ятсот першому — тисяча дев'ятсот третіх роках. Свою назву будівля отримала завдяки скульптурним прикрасам, тематика яких – тваринний, наземний та підводний світи, атрибути полювання, міфічні істоти. Питання дванадцяте. Дане твердження правда чи вигадка? Це правда. Національний музей народної архітектури та побуту України є найбільшим музеєм просто неба Європи і найповнішим етнографічним зібранням нашої держави. Загальна площа музею понад сто тридцять один гектар. Тут можна побачити й осягнути всю Україну, якою вона була понад сто років тому. Дякую всім, хто пройшов тест до кінця. Діліться своїми враженнями та результатами у коментарях. Також приєднуйтесь до нашої спільноти в Telegram. Дякую всім за підтримку та зворотній зв'язок. До зустрічей у нових відео!